одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила Закон про мобілізацію. сімнадцятого квітня у «Голосі України» офіційно опублікований Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку від одинадцятого квітня під номером тридцять шість тридцять три дев'ять, проєкт під номером десять чотириста сорок дев'ять. Закон набирає чинності через один місяць з дня, наступного за днем його опублікування, тобто з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, крім окремих положень, які набирають чинності через вісім місяців з дня, наступного за днем опублікування цього закону. Підстави для звільнення з військової служби. Згідно з новим законом про посилення мобілізації, підстави для звільнення з військової служби мають особи, яким встановлена інвалідність, особи, які перебували в полоні, особи, яких обрано народним депутатом України, генерали за рішенням військового керівництва, особи, яких призначено на посаду судді, це член Вищої ради правосуддя, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, суддя Конституційного суду України, керівник служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступник, дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя. Підстави для звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Жінки-військовослужбовці, які перебувають у відпустці з догляду за дитиною. Жінки-військовослужбовці у зв'язку з вагітністю. Жінка у разі, якщо обоє із подружжя проходять військову службу та мають дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років. Військовослужбовець, у якого на утриманні три та більше дітей віком до вісімнадцяти років, не стосується осіб, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Військовослужбовець, який самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Військовослужбовець, який має дитину або дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, помер або відбуває покарання у місцях позбавлення волі. Військовослужбовець, який виховує дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, якщо відсутні інші особи, які зобов'язані її виховувати.
Військовослужбовець, який утримує повнолітню дитину, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Військовослужбовець, який повинен здійснювати постійний догляд за дружиною або чоловіком з інвалідністю першої чи другої групи. Військовослужбовець, який має піклуватися про людину, визнану судом недієздатною, якщо немає можливості піклуватися про неї іншим особам. Військовослужбовець, який виховує дитину хвору на тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, тяжкі перинатальні ураження нервової системи, дитячий церебральний параліч, онкологічні, онкогематологічні захворювання, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, тяжкі психічні розлади, хронічні або гострі захворювання нирок четвертої ступені. Військовослужбовець, який виховує дитину, яка дістала тяжку травму, потребує трансплантації органа або паліативної допомоги. Військовослужбовець, який повинен доглядати за дружиною або чоловіком з інвалідністю третьої групи, яка була встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності одного з парних органів, кінцівок або кінцівки, стоп ніг, стопи ноги, кісті або кістей руки, або за наявності у дружини або чоловіка з інвалідністю третьої групи психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Військовослужбовець, який має здійснювати постійний догляд за одним із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка, який є особою з інвалідністю першої чи другої групи, якщо немає інших членів сім'ї, які можуть здійснювати цей догляд. Також підстави для звільнення з військової служби мають військовослужбовці, які є усиновлювачами, на утриманні яких перебуває дитина віком до вісімнадцяти років, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування. Також прийомні, прийомними батьками, батьками-вихователями, опікунами, піклувальниками, патронатними вихователями, на утриманні яких перебуває дитина-сирота або дитина віком до вісімнадцяти років, позбавлена батьківського піклування. Також підстави для звільнення військовослужбовців в Україні залежать від низки чинників, зокрема від сімейних обставин, стану здоров'я людини та інших поважних причин.